Дія і податки. Допомога чи шкода? У цьому відео я хочу стисло і по суті розказати про усі аспекти ведення звітності, сплати податків та подання декларацій через додаток ДІЯ, а також покажу покрокову інструкцію, як це зробити через додаток ДІЯ. Мене звати Марія і ви на каналі бухгалтерського сервісу «Зроблено». І якщо ви вже тут, я дуже прошу підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, бо це дуже допоможе нам у просуванні нашого каналу. Підприємці, які обрали шлях самостійного ведення бухгалтерії і навчанню подачі декларацій, запам'ятайте, довіряти можна тільки електронному кабінету платника податків. Тільки там ви зможете побачити реальні суми нарахувань, боргів, а також реальні і діючі реквізити сплати податків, а також ваш стан звітності. Тільки в електронному кабінеті. Дія у веденні ФОП відіграє більше функцію нагадування, тільки нагадування. У дії ви не побачите реальний стан взаєморозрахунків з державою, а також дія не несе ніякої відповідальності за коректність реквізитів для сплати податків. Можу навести декілька живих прикладів. Бувало таке, що не доходило Є С В і єдиний податок постійно. Тобто, якщо сплачували податки через дію, особливо при активній зміні реквізитів або призначень, то було дивом, якщо податки зараховувалися на ті реквізити, на які були потрібні. У додатку «Дія» постійно висить нагадування про борг про сплаті Є С В. Я хочу нагадати, що на стан військового часу і дванадцять місяців після його закінчення усі ФОП звільнені від сплати Є С В. Це закон. Тобто це більше як донат державі, а не обов'язок сплатити Є С В зараз. І останнє – це звітність. Звітність подається, але не приймається, тому що вона неправильно генерується, а податкові все одно, звідки ви її надсилаєте. Тобто, якщо ні, значить ні, податкова її не прийняла, а ви про це навіть не дізнаєтесь. Тож, якщо ви вибрали шлях самостійного ведення бухгалтерії, я вам зараз покажу, як це зробити через додаток ДІЯ. Отже, заходимо у додаток ДІЯ, проходимо авторизацію. І для початку нам потрібно перевірити, чи активований Дія підпис. Заходимо у меню Дія підпис і активуємо його. Далі переходимо у вкладку Сервіс, вкладку Податки і далі натискаємо на декларації. Бачимо декларацію платника єдиного податку за перший квартал, натискаємо Надіслати і перевіряємо період.
Натискаємо Далі. І тут потрібно внести суму доходу за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, тобто дохід, який був з першого січня по тридцять перше березня. Якщо дохід у гривні, то тут все зрозуміло. Взяли виписку з банку, всі надходження додали, порахували, вписали. Якщо надходження у валюті, враховуємо гривневий еквівалент по курсу ен бе у на дату надходжень. Вписуємо цю суму і бачимо одразу суму єдиного податку, який потрібно буде сплатити. Натискаємо Далі і перевіряємо дані. Натискаємо кнопку Далі і бачимо основну інформацію, яка буде у декларації. ДІЯ підтягує тільки один основний КВЕД, тому подача декларації через ДІЯ працює тільки для тих, хто отримував дохід по одному основному кведу або у кого взагалі не було доходів на ФОП. Далі нам потрібно поставити галочку «Підписати та надіслати». І бачимо, що декларацію було надіслано. Далі нам потрібно перевірити, чи прийняла декларацію податкова. Спочатку буде відправлено, коли буде отримано, тоді все добре. Далі єдиний податок. Вибираємо період за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, вводимо суму усіх надходжень по ФОП за перший квартал, як ми це робили у декларації. І далі натискаємо «Сплатити» і сплачуємо будь-яким зручним для вас способом з будь-якої картки, особистої картки. Зараз, коли я вже подала звітність, декларацію і оплатила податки, тільки в електронному кабінеті платника податків я зможу перевірити, чи все я зробила коректно. Хочу як висновок сказати, що ДІЯ – це диво нашого часу. Я обожнюю цей продукт і дякую його розробників за те, що вона полегшує сотні процесів. Але що стосується ведення ФОП, то тут довіряй, але тричі перевіряй. Помилку зробити легко, а виправити буде дуже складно. У дописі до цього відео ви зможете знайти наш телеграм-канал, а також наш інстаграм-канал, де вся важлива інформація подана у вигляді рілсів і цікавих відео. Дякую, що додивилися, і до зустрічі!